Батьківщина має власне бачення того, яким має бути закон про мобілізацію, яка ця мобілізація має бути. І Юлія Тимошенко публічно про це говорила. Якщо можна, будь ласка, дуже коротко поясніть.
Я стисло, дивіться.
Так.
Перше, ну, першою, хто виступив і просто не проти закона, да, законопроекту, а проти окремих норм закону була, ну, саме Тимошенко, як досвідчений політик. Потім і всі інші там досвідчені люди. На сьогодні я констатую, якщо ви не бачили, то можете побачити в мене на сторінці викладене заключення Комітету антикорупційної політики за підписом голови комітету Радіної на 6 сторінках, який визначає дуже серйозні корупційні ризики законопроекту урядового. Я почитав уважно, часу немає зараз по кожному. Можу сказати, мені соромно, що уряд такий сирий, непрофесійний законопроект спрямував в Верховну Раду і чим підірвав цей процес. Там говориться і про корупційні ризики, там говориться і про неконституційні норми. Тому, як на мене, уряду було би, безумовно, краще відкликати свій. Я переконаний, що тоді би це дало змогу зробити комітетський депутатський законопроект, який би узагальнив всі зауваження. Бо я думаю, по принципових позиціях ми би все ж таки зійшлися, всі патріотичні сили, розумієте? Але тут мені здається, що це амбіції вже. Як так уряд буде відкликати? І в результаті маємо сирий, непрофесійний, скандальний урядовий законопроект, який не дає рухатися цьому процесі. Дай Бог, щоб я помилявся, але побачимо, що завтра, післязавтра буде в комітеті профільному і в залі Верховної Ради.
А чи може так статися, пане Олексію, що цей законопроект буде повернутий на доопрацювання, потреба в мобілізованих буде, і буде питання у головнокомандувача Збройними силами України, і зрозуміло, що це питання буде актуальним, і чим далі буде затягуватись вирішення цього питання, тим більше буде питань до Верховної Ради, скажуть, ну Верховна Рада не хоче, от Тимошенко не хоче, Батьківщина не хоче.
От, я вибачаюсь, ну якщо уряд дає галіматью, то її Верховна Рада не зобов'язана приймати неконституційні закони. Тому тут і оце перекладання відповідальності не треба. Я намагаюся бути конструктивним, але відповідальність за підготовку цього законопроекту має нести уряд. І взагалі я вам скажу відверто, що, як на мене, для того, щоб суспільство підтримало цей законопроект, як на мене, він краще, щоб був розроблений в Офісі Верховного Головнокомандувача і затверджений на рішенням Ради національної безпеки. Нагадаю, що президент так само є суб'єктом законодавчої ініціативи. Тому шантажу ніякого не буде, його треба виправляти, цей законопроект, і, безумовно, він потрібний країні. А от тут ключове, як на мене, Там є спеціальні норми про реєстри, про вік, про інвалідність. Ви все знаєте. Але для мене, як для колишнього урядовця і державного службовця першого рангу, ключова претензія до уряду. Як можна подавати такий законопроект і в супроводжувальній записці написано, що він не потребує додаткових бюджетного фінансування? Ну задумайтеся, ми цим законом, зрозуміло, що збільшуємо кількість мобілізаційного резерву нашого, людського, зброя і так далі і тому подібне. А скажіть мені, от завтра почали призивати, да, там хлопців молодих і все. А є ресурси для них, да? Їм треба десь розселяти, їм треба платити зарплатню, навчати треба, озброювати, одягати. І от тут якось оцей розрив мене дуже-дуже, ну, лякає. Розумієте? Треба мобілізаційний цей закон однозначно, але треба з'ясувати, під яку модель війни і під який фінансово-економічний ресурс. Це, як на мене, одне з ключових завдань. Бо інакше я взагалі нічого не розумію.